Гірка Андрій, п'ятий А клас Одеського ліцею номер сорок один. Павло Тичина. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а веснянії ночі в гаях. А, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, і зросли в степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях. Гірка Андрій, п'ятий А клас Одеського ліцею номер сорок один. Степан Олійник. Тривожний дзвінок. Дванадцята ночі. Сплять тато, синок, і сивий дідусь, і мама, аж раптом в квартиру тривожний дзвінок. Вам блискавка телеграма. Схопилася мама, а тато й собі. Та що ж воно бути може? Став дід у піжамі на ноги слабі. І сумно зітхнув. Ой, Боже, а може мій кум, бідолаха, помер? Та годі й було гадати. За мить, за одну. Тато очі протер і вголос почав читати. Із Ялти прийшла від дочки новина, коротка і довгожданна. При штормі забрала купальник волна. Шліть гроші, цілую, Жанна.